В рамках Всесвітнього тижня вакцинації в обласному центрі Закарпаття провели активності та пізнавальні вікторини для школярів. Відбувся захід у дитячому просторі «Спільно», розгорнутому в місті під егідою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Тут учням молодших класів розповіли про бактерії, віруси і важливість імунізації.
ЮНІСЕФ для діток сьогодні приготувала, підготувала програму. У нас буде вікторина. Ми ознайомимо, ознайомимо дітей з, з вірусами, як підтримувати особисту гігієну, як боротися з различними вірусами, знати о їх особливостях. Це полезно буде для родителей також і також для дітей.
Також сьогодні поруч з дитячим простором розмістили й мобільну вакцинальну бригаду Міністерства охорони здоров'я України, фахівці якої щепили усіх охочих.
Якщо ми говоримо для дорослих, то це вакцини для профілактики дифтерії, правця з зменшеним антигенним навантаженням, а також вакцина від ковід дев'ятнадцять, це Коронавак, Дженсон і Pfizer. Якщо ми говоримо про дитячу вакцину, то це вакцина для профілактики дифтерії, правця, коклюшу, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи. Це основні такі інфекційні захворювання, такі базові, які потребують постійної профілактики і формування колективного імунітету.
Локації, де можна дізнатись більше про імунізацію не тільки для дітей, але й для дорослих, діятимуть до кінця тижня. Вакцинуватись від ковіду чи зробити планове щеплення можна в Ужгороді з дванадцятої по сімнадцяту нуль нуль за адресами вулиця Швабська, двадцять п'ять та вулиця Ференца Ракоці, два, поблизу Совиного гнізда.